Сьогодні на занятті ми познайомимося з двома новими знаками. А допоможуть нам у цьому дві курочки. Ось ця рябенька, зверніть увагу на її дзьобчик. І ця руденька, теж зверніть увагу на дзьобчик. Я зараз все поясню, чому так. Рудій курочці дали одне зернятко, і вона дуже засмутилася, що мало, і закрила дзьобчик щільно. А сірій курочці дали багато зернят, і вона дуже здивувалася, що багато, і відкрила від подиву дзьобчик. І він став нагадувати ось таку фігурку. От зараз ми з вами за допомогою їхніх дзьобчиків і вивчимо перший знак. Ось такий гострячок буде означати знак менше. А розкритий отакий ротик буде означати знак більше. А також пригадаємо той знак, який ми вже вивчали. Дорівнює. Отже, для роботи нам знадобляться два нових знака і починаємо. Порівняємо 1 і 2. Спочатку викладемо кількість. Скільки під одиничкою кількості, а скільки під двійкою. Ви можете використовувати цукерки, сухі макарони, яблучка чи мандарини. А тепер ставимо знак і промовляємо 1 менше, ніж 2. А тепер порівняємо 2 і 1. 2 більше, ніж 1. Самостійно подивіться і скажіть, який знак поставимо між двома двійками. Вірно, 2 дорівнює 2. Повторюйте за мною, як ми читаємо наші порівняння. Пам'ятаємо, як називаються знаки, і викладаємо самостійно. Порівнюємо 3 і 4, 4 і 3, 4 і 5, 5 і 4, 5 і 6, 6 і 5, 6 і 7, 7 і 6. Тож наостанок іще раз повторимо. Знак менше, а цей знак більше. Дякую вам за увагу і чекаю на ваші світлини робіт.